Всім привіт! Це шоубісики, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Цей випуск буде цікавий і жінкам, і чоловікам. Ви часто просите нас пояснити про закордонних політиків, які дружньо ставляться до України, хто вони такі, чому вони насправді топові політики сучасного світу. І от в цьому випуску я вирішила розповісти про Ненсі Пелосі, третю людину в системі американської політики і людину, яка є спікеркою Палати Конгресу. Ця жінка, яка має вже вісімдесят два роки, але це насправді таки просто, знаєте, родзинка до її образу, ризикнула і поїхала до Тайваню. Отже, уявіть, друзі, за її візитом в режимі реального часу на сайті Flightradar одночасно спостерігали сімсот вісім тисяч осіб по всьому світу. І це вау! Цей рейс на Тайвань насправді побив усі рекорди, тому що всі очікували, долетить вона чи ні, чи, можливо, її літак там зіб'ють повітряні сили Китаю, все-таки долетіла. Ненсі не тільки долетіла на Тайвань, а й дала такого гучного ляпаса Китайській Народній Республіці, щоб Китай найближчим часом і не сподівався повторити ті досвіди, які зараз уже шостий місяць проводить в Україні Російська Федерація. Також Ненсі Пелосі зафіксувала, що Тайвань – це кращий друг Сполучених Штатів Америки, що він існує, і змусила таким чином повірити весь світ, що Америка є, Америка нікуди не поділася, що насправді не до жартів отаких Ненсі Пелосі і Джозефу Байдену, які, до речі, ці масні жартики часто і в наших телеграм-каналах бувають, про те, що Байден і Пелосі уже не ті, уже старі торти, старі пеньки. Ага, угу. Ненсі Пелосі дуже чітко зафіксувала своїм візитом, що Америка прокинулася від цього летаргічного сну, в якому перебувала світова політика і Америка часів там Барака Обами. І насправді ми тепер будемо уникати цієї історії, яка тривалий час тривала, з умиротворенням, тому що надто багато монстрів виросло у світі за цей час, поки Америка спала. Тож давайте розберемося, хто ця Ненсі, жінка, яка змусила дуже багатьох дівчат, які от люблять після свого тридцятого дня народження розповідати, що «О, я вже стара, немічна, я не знаю, як жити далі», дещо закрити пельку і, так би мовити, покаятися. Так само ця поведінка Ненсі Пелосі була цікавим кейсом для наших доморощених сексистів, які тільки люблять сидіти на, там, на партійних зібраннях і обговорювати випуклості своїх колег.
Ну, баба рабочая вообще.
Отже, Ненсі народилася у березні тисяча дев'ятсот сорокового року у сім'ї вихідців із Італії. Вона була найменшою дитиною у сім'ї із сімома дітьми і найменшою дівчинкою. Найменшенькою після шести братів. Коли ви подивитеся на ці світлини, то одразу зрозуміло, що тато Ненсі, теж відомий достатньо політик, демократ, пан Томас, не просто хотів дівчинку, а й насправді дуже щиро кохав маму Ненсі. Дитинство майбутньої зірки американської політики пройшло поруч із політиками тогочасними сорокових, п'ятдесятих років. Оскільки її тато уже був конгресменом і представляв округ Меріленд у Конгресі США, а також трошки пізніше був мером Балтимору. Ну і тому єдину доньку дуже часто її батьки брали на різноманітні там виборчі дискусії, виборчі зустрічі, виборчі дебати і різноманітні там партійні збори. І у маленької Ненсі там було спеціальне завдання. Олівцем у блокноті вона відмічала тих політиків і бізнесменів, які допомагали її татові. Ну, а коли Ненсі трошки підросла, то їй дозволяли робити такі дуже короткі, маленькі промови до потенційних виборців тата. Так само була захоплена політикою і мама Ненсі, вона була одною із очільниць такого жіночого крила демократичної партії. Також відомим є той факт із дитинства біографії Ненсі, коли на одних партійних зборах до неї підійшов агітатор республіканської партії і намагався подарувати дитинці іграшкове слоненя. Але Ненсі його не взяла, тому що уже чітко розуміла, що слони – це один із символів Республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Ненсі Пелосі була знайома також із Джоном Кеннеді. Дуже відома її світлина, де вони стоять поруч на вечірці, і дуже багато наших пошляків подумали, що, очевидно, у Джона Кеннеді був роман із Ненсі Пелосі, і так Ненсі Пелосі зробила собі кар'єру в демократичній партії і зараз доросла до спікера Конгресу. Ні, насправді так не було, тому що на той час, коли була зроблена ця світлина, Ненсі було всього двадцять років. Ця світлина була зроблена на інавгураційному балу, де Джон Кеннеді вже ставав президентом, і, відповідно, на цей бал Ненсі та її батьків запросили як досить таких значущих діячів демократичної партії. Тому можу з упевненістю сказати, що ніякого роману не було, давайте не забирати лаври серцеїдки Джона Кеннеді у Мерлін Монро. А от чоловік у Ненсі таки є, вони з ним познайомилися ще в студентські часи, разом живуть уже дуже-дуже багато років, більше шістдесяти, і у них на двох п'ятеро дітей спільних. У Пола і Ненсі чотири доньки і син. Щоправда, два роки тому Пол Пелосі зробив таку підлість маленьку своїй дружині, коли випив зайвого, сів за кермо і попав в автомобільну аварію. Цей неприємний факт дозволив республіканцям розгорнути таку кампанію проти спікера Палати Конгресу, що типу ваш чоловік алкоголік, він порушує правила їзди. І, до речі, особливо агресивні республіканки-популістки, як Лорен Боберт, Оголосила навіть таку кампанію, що не будь як Пол, викликай Uber, якщо випив. І щодо дітей, ось так зараз виглядає родина Ненсі Пелосі у повному складі. Діти Ненсі Пелосі у інтерв'ю американському виданню Vanity Fair розповідали, що в їхньому домі, коли вони були дітьми, панувала просто таки спартанська чи то військова навіть дисципліна. Вранці вони мали вчасно спуститися до сніданку, вчасно заправити свої ліжка, навести лад у кімнатах і спускатися вже готовими абсолютно до школи. Перед школою мама Ненсі роздавала всім своїм дітям абсолютно одинакові ланчі у школу, щоб вони не билися, щоб вони не сварилися. І е, всі чотири доньки вишиковувалися у ряд, щоб Ненсі Пелосі заплітала їм косички. А от прасування шкільних форм і чищення взуття – це були обов'язки дітей, в незалежності, скільки їм було років. Ненсі Пелосі потім у своїх публічних інтерв'ю говорила, що саме отака дисципліна стосовно власних дітей дозволила їй потім з легкістю прийти у Конгрес, прийти у демократичну партію вже на більш високі посади і з легкістю керувати колективами і навіть колективами, які переважно складалися на дев'яносто відсотків із чоловіків. Одна із подруг Ненсі Пелосі сказала так: «Якось я прийшла до неї додому, і коли побачила, як її власні діти складають дуже акуратно стосиками чисту білизну, я зрозуміла, що Ненсі піде дуже і дуже далеко». Ну, а тепер давайте відійдемо від такої маленької лірики до питання, що ж саме Ненсі Пелосі робила у Китаї. Отже, двадцять дев'ятого липня Ненсі Пелосі розпочала своє таке азіатське турне е, наступними країнами, як Японія, Південна Корея, Малайзія і Сінгапур. Тайваню з самого початку у цьому розкладі робочому конгресменки не було. Хоча сама Ненсі Пелосі таки планувала ще у квітні поїхати до цього острова, зустрітися із тамтешніми політиками, бізнесменами, але у квітні у неї трапився ковід, і вона нікуди не поїхала. Ну а пізніше, під час цього азійського турне, з'явилася така інформація, що Ненсі Пелосі може заїхати на Тайвань і трошки там одну ніч переночувати. Це, безумовно, викликало просто таке шалене обурення у Китаї. Тим паче у Ненсі Пелосі і в Китаю такі дуже давні рахунки. Американську політикиню звинувачують у тому, що вона недолюблює Китай і в самому Китаї ставляться до неї дуже вороже.
Hasta la vista, baby.
Ця війна між Ненсі Пелосі і Китаєм розпочалася ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Саме тоді китайський уряд вирішив придушити студентські повстання, які відбувалися на Великій китайській площі, Пекінській, яка називається Тяньаньмень. У той час Ненсі Пелосі була молодою конгресменкою і рішуче закликала американську владу засудити дії Китаю. Пізніше у неї навіть був конфлікт із тодішнім президентом Джорджем Бушем-старшим, який наклав вето на її законопроект про захист китайських студентів, які могли постраждати від репресій китайського уряду після того, як взяли участь у цих акціях на цій самій площі. Ну а рівно за два роки Ненсі Пелосі приїхала із кількома іншими конгресменами на ту саму площу Тяньаньмень і розгорнула банер, де було написано «Тим, хто загинув за демократію в Китаї». В історичних хроніках можна було знайти кадри, як воно виглядало.
They were martyrs to these principles that we all hold dear.
Ну, як ви бачите, все-таки розгортати прапор там було досить і досить небезпечно, тому, скажімо так, уже тоді Ненсі Пелосі показала, що у неї є сталеві яйця.
The U S lawmakers leave Beijing tomorrow. They say they didn't know memorials for the students and workers who died here two years ago are prohibited on Tiananmen Square.
Крім того, Ненсі Пелосі постійно підтримує громадські рухи, які критикують владну комуністичну партію Китаю. Да, давайте згадаємо, що про це говорив наш Арахамія. Ще один конфлікт із Китаєм у Пелосі стався, коли у дві тисячі восьмому році вона рішуче розкритикувала Китай за придушення заворушень у Тибеті і звернулася як конгресмен до усього світу засудити дії Китаю. Так само Ненсі Пелосі була одною із тих, хто підтримував бойкот Олімпіади в Пекіні, яка була от буквально недавно в лютому цього року. Але попри всі погрози Китаю, Ненсі Пелосі таки завітала до Тайваню, переночувала там і вилетіла назад до Сполучених Штатів Америки. І от що зробив у відповідь Китай? А наклав санкції на саму Ненсі Пелосі і на її рідню. Знаєте, це дуже-дуже нагадує поведінку Російської Федерації, коли щось виходить не по її.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Також після візиту Ненсі Пелосі Міністерство закордонних справ Китаю сказало, що воно призупиняє всі спільні програми із Вашингтоном стосовно там боротьби із транскордонною злочинністю, коротше кажучи, з контрабандистами, що не будуть там спільно працювати над тим, як протидіяти незаконному оббігу наркотиків, і взагалі вони зараз будуть дуже і дуже переглядати всі ці історії, в яких вони задіяні спільно із Вашингтоном. Ну і, безумовно, продовжилася гра м'язами, тому що Китай оголосив, що він буде продовжувати тепер навчання навколо е, Тайванського острова постійно. І навіть от за інформацією, яку я знайшла, е, тепер там видно, що вони відпрацьовують маневри е, з нападу на Тайвань. І, до речі, кажуть, що так буде тривати завжди. Ну, насправді, отакі вчинки Китаю могли бути дуже добрим дзвіночком, дуже добрим уроком для усіх любителів Китаю у нас всередині України, наприклад, там Володимира Зеленського, який днями сказав, що він не проти поговорити з очі на око із Сі Цзіньпінем і попросити його якось посприяти тому, щоб Російська Федерація відмовилася від окупації і анексії нових територій України. Це дуже і дуже небезпечні історії шукати мир в очах диктаторів, тому що Європа насправді зараз дуже чітко замислюється не лише над тим, як позбавитись від енергозалежності від Російської Федерації, а і переглядає історію із численними китайськими інвестиціями. Тому що зазвичай ці китайські інвестиції вилізають боком у якості політичної залежності і того, що демократичні країни європейські можуть швидко скотитися у якусь авторитарну дірку. Тому хороший урок на подумати. Ну а тепер повернемося конкретно до персони Ненсі Пелосі. Чого ж вона нас навчає? Чого ж вона нас учить своїм прикладом? Ну, найперше, неважливо, з якої ти сім'ї, іди твердо до своєї мети. Думаю, багато людей після того, коли я сказала, що Ненсі Пелосі була донькою мера Балтимору і її батьки були дотичні до демократичної партії, подумали, ну хіба ж вона могла зробити сама кар'єру, це ж все їй організували її тато і мама. І все купили, і прилаштували, і так далі. Повірте, абсолютно ні, тому що у Ненсі Пелосі насправді був досить такий тривалий конфлікт із її батьком, і з її старшим братом, який теж, до речі, був американським політиком. Конфлікт полягав у тому, що вони постійно між собою змагалися, хто ж в результаті буде найкращим представником їхньої сім'ї. Ну і так вийшло, що у Ненсі Пелосі все вдалося найкраще. Знову ж таки, якщо адаптувати цю історію до українських реалій політики, то приклад Ненсі – це якраз не про сумнівних жіночок без досвіду роботи, які лізуть, наприклад, прямо зараз у часи війни на високі посади у дуже важливі міністерства. А коли ти критикуєш цих панянок, що ж вони насправді розуміють у соціальному захисті вдів, сиріт, людей, які втратили зараз свої будинки в результаті війни, то у нас знаходяться купи захисників, корисних ідіотів і не дуже далекоглядних блогерів, які розповідають про те, що ты же просто завидуешь, потому что это вот, например, Аня Сергеева, она очень молодая и красивая, а ви просто от заздрите і просто от не допускаєте такої можливості, що ця молода, красива двадцятип'ятирічна дівчина може бути спецом у тому, як вирішувати поствоєнні, сука, конфлікти. Вибачте, я не заздрю, я за справедливість. І я б дуже хотіла, щоб зараз у нас люди, які постраждали від війни, не переймалися тим, Як же відбудувати свій будинок? Як вилікувати свого постраждалого родича самотужки? Тому що у нас такі посади у Міністерстві соціальної політики займають отакі мадмуазель. І в результаті вся наша соціальна політика із обличчями або із цією мадмуазель, або із Галиною Третьяковою. Це ж просто якийсь треш і угар. Знаєте, самій Ненсі Пелосі вісімдесят два роки, і у мене язик не повернеться назвати її бабцею. Бо ж лише два роки тому ця леді дуже хвацько ставила на місце популіста Дональда Трампа, який власний піар і власні рейтинги поставив подекуди вище за інтереси держави Сполучені Штати Америки, за що, до речі, і поплатився. Ви ж, мабуть, пам'ятаєте цей знаменитий скандал у Конгресі у той день, коли Ненсі Пелосі вирішила оголосити імпічмент, початок імпічменту Дональду Трампу, він прийшов на засідання Конгресу і хамськи себе повів. Наприклад, не привітався за руку із Ненсі Пелосі. Це була неповага не так до самої Ненсі Пелосі, як до інституту Конгресу. Це була відверта зневага законодавчого органу, ну і цілком зрозуміло, що Ненсі Пелосі поставила хама на місце і порвала копію е, його е, спічу, який він мав виголошувати перед конгресменами. Ну а журналістам опісля Ненсі Пелосі пояснила, що це було найчемніше, що вона могла зробити у цій ситуації. І я абсолютно із нею погоджуюсь. Найцікавіше, що з тих пір Трамп називає Пелосі не інакше як божевільна бабуся, а після її візиту на Тайвань розродився заявою, що ця жінка сіє хаос і насправді вона зіграла на руку Китаю. Ну тобто політичне протистояння триває.
Ось це так поворот!
Ну, а тепер давайте перейдемо до питання Ненсі Пелосі і Україна. Який стосунок вона має до України? Ну, найперше, що з перших днів повномасштабної війни Ненсі Пелосі е, виступала завжди на боці України і навіть назвала е, оце вторгнення двадцять четвертого лютого диявольським і рішуче засудила Владіміра Путіна. Так само, користуючись всіма своїми ресурсами, вона дуже чітко показує на всіх майданчиках, що Сполучені Штати Америки на боці України і тільки на цьому боці. Ненсі Пелосі відіграє максимально важливу роль у тому, щоб Конгрес затверджував у максимально короткий термін всі дуже важливі пакети допомоги для України. В цьому вона, до речі, рекордсменка. Також Ненсі Пелосі є таким просто величезним лобістом того, щоб Росію було визнано державою-терористом у найкоротші строки. І, до речі, про це бажання вона не так давно Оголосила е, Держдепу Джозефу Байдену і Ентоні Блінкену, що Конгрес може. першого травня Ненсі Пелосі приїздила і до Києва. Ну, традиційно, потягом, тому що це вже стало традицією всіх знаменитих політиків сучасних світових мати прикольну фотографію із українськими провідницями. Ну, а тепер ще цікаві такі факти для дівчат і знавців ділової моди. Ненсі Пелосі вважається одною з найстильніших жінок, найстильніших політикинь у світі, і у свої вісімдесят два вона дуже хвацько о, надягає високі шпильки. Її найулюбленіший одяг – це прикольні брючні костюми, і їх у неї просто таки безліч. Але, безумовно, кожен колір має свій смисл. На Тайвань Ненсі Пелосі приїздила е, у такому ніжно-рожевому костюмі, що в перекладі із ділового етикету означає «я тебе приборкую». Спокійно, спокійно, я тебе приборкую. І це було дуже чітке послання конкретно Китаю. А ось як Ненсі Пелосі одяглася на недавній дискусії в Конгресі США е, з приводу питання забороняти там аборти чи ні. У неї був жовтий костюм, а жовтий на мові ділового етикету каже нам про життя, сонце і плодовитість. Ненсі Пелосі дуже любить підкреслювати, що вона уже бабуся, і дуже часто на публічних заходах її супроводжують численні внуки. Це виглядає дуже мило. Якщо ж ми повертаємося до питання, а коли йти в політику, а чому ви критикуєте там молоденьких німфеток, які хочуть бути прямо зараз, після закінчення універу, заступницями міністра, ну, скажу дуже чітко, на прикладі Ненсі Пелосі. Вона стала конгресменкою вперше в сорок сім років. Це абсолютно нормальний вік, коли в тебе вже є мізки, коли в тебе є досвід, коли ти е, розумієш дуже чітко не лише про своє життя, а й про те, як будувати простір і як робити життя своєї громади кращим. До цього часу, до сорока семи років, Ненсі Пелосі займалася різною роботою в демократичній партії, тобто це вже був зрілий і досвідчений політик. Ось так вона виглядала під час цієї присяги, першої своєї у Конгресі. На мою думку, це прекрасна рольова модель для тих жінок, які б хотіли займатися політикою, але постійно під пресом. Що ти стара, що в тебе є діти, що політика – це брудна справа, що то не треба, що скажуть сусіди, якщо ти будеш там балотуватися на посаду у своїй там маленькій громаді. В глобальному ж сенсі Ненсі Пелосі – це ще й дуже класний приклад того, що якщо ти хочеш уже шукати мир в очах якогось диктатора, то в першу чергу маєш поставити його дуже чітко на місце.
І, скажімо так, якщо у нас Ненсі Пелосі вирішила полетіти на Тайвань і показати Китаєві, що це наші партнери, наші союзники, не чіпайте, будь ласка, Тайвань, тому що це територія інтересів Сполучених Штатів Америки, то ми дуже чітко розуміємо, що у Ненсі Пелосі є тридцятирічний досвід конкретно у цьому питанні за плечима. Ну і дуже важливо, коли за твоєю політичною спиною стоять серйозні інституції. Демократія, класна економіка, свобода слова і, безумовно, розкішний авіаносець Рональд Рейган, який прикриє тебе у всі часи, навіть тоді, коли ти е, летиш на цю ризиковану зустріч в Тайвані. І зрозумійте, лише отакий підхід, а не оце,
Чувак порвал эпоху, красавец.
е, дозволить колись нам сказати, що ми перемогли. Перемогли Російську Федерацію, взагалі стали класною сучасною державою у світі. Це були шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, лишіть коментар, поширюйте його у соціальних мережах, тому що ми хочемо, щоб класного контенту було більше в українському Ютубі. І, безумовно, якщо у вас є можливість, ставайте нашим спонсором, ставайте нашим патреоном, тому що більше спонсорів і патреонів, більше корисних відео. Дякую вам за увагу.